Слава Україні! Сьогодні запис буде саме в таких умовах, що черговий раз підкреслює, що ми, українці, боремося з темною стороною цивілізації. З тими, хто, оголошуючи війну проти Антихриста, самі є такими. Дуже дивно виглядає, що громадянин, що називає себе президентом країни, яка у минулому столітті почала нову космічну еру, у двадцять першому сторіччі закликає боротися з Антихристом і проводить шляхом війни кривавої, жорстокої, терористичної, так звану десатанізацію України. Тобто оголошуючи нас усіх смертниками, з його точки зору. Ото і маємо сьогодні певні проблеми з електроенергією. Зараз немає світла. І це не режисерський хід. Зараз підсвічує збоку фонарик. І все. Розумію, що це некомфортно, як і для кожного з вас. Але ми ж до цього готувалися. І телефон, і фонарик, вони заряджені від пауербанка, який був заряджений попередньо. Сьогодні, звісно, графіки відключень, вони не співпали в багатьох випадках з тими, що були визначені. На те є свої причини. І вони дуже об'єктивні. Найголовніше, що хочу зараз сказати, не дивуйтесь, я хочу подякувати нашим енергетикам за те, що вони роблять усе можливе і, повірте мені, неможливе, аби Одещина і Україна були з електроенергією. Бо ворог, ви знаєте, по яких об'єктах він б'є і чого він хоче досягнути. Але цього не вийде. Ми втримаємо стрій, як би це було неважко. Та буде нелегко. Цього ніхто не приховує. І я у тому числі. І все рівно я буду говорити і скажу, бо це відповідає дійсності, що ситуація повністю під контролем. В нашому регіоні, в нашому місті. Бо якби ця ситуація була не підконтрольна, то я б зараз вам би не говорив. І в будинках багатьох одеситів, мешканців регіону, не було б світла. От у мене немає. Звичайно, я від того не радію, а тішуся від того, що сьогодні ми всі рівні, всі в однакових умовах. Хто б де не був на якій ділянці фронту. А тут найголовніше, щоб наші хлопці мали можливість використовувати електроенергію для того, щоб бити ворога. І тоді усім нам стане легше.
Можливо, дещо пізніше я розкажу про те, що відбувається на фронті, хоча про це вже повідомляв, на південному напрямку, де наші б'ються, мов леви, і здолають ворога. Але зараз скажу про найголовніше. Про те, про що говорю кожного дня і кожного разу. Про нашу єдність і витримку. Про ті практичні настанови, які ми даємо один одному. Що треба мати як черговий, чергову валізку або чергову сумку. Тобто з усім необхідним на перший час. Я бажаю кожному з нас витримки і перемоги у цій важкій, складній битві. А світло, світло буде, бо не може темрява перемогти те, що дано нам від Бога, від природи. Надію на краще майбутнє, тобто на перемогу. Пам'ятайте, що Україна понад усе. І пам'ятайте, слава нації, нашій, українській, незламній, і смерть ворогам. Бо той, хто називає антихристами нас, насправді такими є сам. Ми переможемо. Все буде Україна. До зустрічі. Побачимось.